Готово приготування зразків. Робиться шліф на кругах відповідних. І бажано, щоб була пласка поверхня. Або, якщо потім будемо використовувати косий шліф, то ось є прилад. Приблизно так виглядає. Тут цанга, сюди зажимається зразок і виставляється ця пластина відносно цієї під деяким кутом, і можна шліфувати під деяким кутом.
Угу.
Але використання наждачної бумаги для того, щоб приготувати зразок, може бути не завжди доцільно, тому що ви знаєте, що на краю зразок може завалюватися внаслідок того, що бумага має деяку товщину. І тому інколи краще використовувати пасти на склі. От тоді ви можете отримати плаский зразок. Чому я так акцентую увагу на плоску поверхню? Тому що пошаровий аналіз, як ви розумієте, ми знімаємо паралельно, намагаємося знімати паралельно і отримати розподіл саме концентрації елементу по глибині нашого матеріалу. Якщо у нас поверхня буде нерівна, то ми насправді будемо туди отримувати, можемо отримати розподіл концентрації за рахунок шорсткості цієї поверхні або за рахунок того, що вона не є плоскою.
Угу.
І це буде спотворено, спотворювати наш концентраційний розподіл.